Житловий комплекс Harry від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Серпень місяць можна сміливо оголосити місяцем краху для нафтопереробної галузі Російської Федерації. Сьогодні 14 серпня і вже сьомий удар по нафтопереробному заводу. Цього разу повторно Сили оборони України вдарили по Волгоградському НПЗ. Мова йде про нафтопереробний завод «Лукойл Волгоград нефтепереробка», який раніше вже неодноразово атакували безпілотники. Другу ніч поспіль БПЛА б'ють по цій важливій інфраструктурі. Жителі південних районів міста повідомили, що там працювало їхнє ППО, але ППО, як ми бачимо по кадрах, не допомогло. Ураженням очевидні. Коментарі, на жаль, не можемо вмімкнути, бо там багато ненормативної лексики. Загалом я вам нагадаю, що це сьомий НПЗ з початку цього місяця. Рязанський, Новокуйбишевський, тепер от Волгоградський, Ухти, Афіпський були уражені нафтопереробні заводи. Вчора Унеча була уражена, до речі, через те, що Унечі в нафтопровід «Дружба», і там є ця от розподільча станція. А вчора міністр закордонних справ Угорщини Петр Сіярто, цей, що літає до Білорусі на зустріч з Лукашенком, цей, що літає до Москви на зустріч з кремлівськими терористами, дуже обурився, мовляв, що це впливає на енергозабезпеченість його країни. Ну, скажемо, що Орбан і Сіярто, по-перше, треба було раніше думати, вся Європа в той час, поки ви сиділи на цій голці і сидите, шукала альтернативні шляхи. Ну, а по-друге, я вже неодноразово казав, Орбану, ну і, звичайно, Сіярто і всій його плахті, яка є при владі в Угорщині, залишилось зовсім недовго, тому що в наступному році будуть вибори в Угорщині, і за усіма показниками і опитуваннями Орбан поступається партії Тиса, його партія Фідес програє десь на 15 пунктів останні соціологічні опитування, і прийде до влади Мадяр. Не є ідеальний партнер України цей Мадяр, але, звичайно ж, він абсолютно не є прокремлівським, і він визнає і прямо каже, що Росія напала на Україну. А Орбан, я ж вам нагадаю, про нього востаннє згадував Трамп ще до вчорашньої відеоконференції, про яку ми теж поговоримо. То в Білому домі, пригадують, коли Трамп говорив про якийсь обмін території, то він каже, що я питався, порадив дуже розумного, розумного чоловіка в Орбана, і він мені сказав, я в нього запитався, чи може Україна перемогти Росію. Він сказав, не задавайте дурні запитання, це абсолютно неможливо. Про Орбана ми ще сьогодні згадаємо, але по Волгоградському НПЗ, от ці влучання, кажу ж, сьомий удар по нафтопереробній галузі Російської Федерації. Питання інше, чому раніше не було по НПЗ?
залишається відкритим, але добре, що серпень такий є місяць, який ми можемо назвати крах нафтопереробної галузі Російської Федерації. Дуже маю надію, що це буде далі так продовжуватись. Серед важливої вчорашньої інформації, звичайно ж, це відео зустріч президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, лідерів Європи і президента України Володимира Зеленського. Я нагадаю, для цього наш гарант відправився вчора до Німеччини, де в Берліні, власне, і був присутній на цій відеозустрічі. З ключового, що нам потрібно знати і запам'ятати з цієї розмови, ви знаєте, в мене таке враження, що європейці і Володимир Зеленський завжди виглядають ті, хто лікують Трампа від зараження, від Віткоффа, Орбана і інших його контактів з Кремлем. Тому що за підсумками вчорашньої розмови, по-перше, Дональд Трамп жодного разу не згадав про обмін території, про той обмін, який він так активно говорив до цієї зустрічі. По-друге, Макрон, Мерц на ваших екранах зараз, так, спільна прес-конференція з Володимиром Зеленським. Вони заявили кілька ключових речей. Це найважливіше, що Трамп погодився з тим, що говорити про Україну, про її території, якийсь обмін без України ніхто не буде. На зустрічі в Анкараджі, на Алясці, на цій військовій базі завтра Трамп обіцяє не підіймати питання абсолютно щось по Україні, по її територіальній цілісності. Буде говорити лише виключно про припинення вогню. Забігаючи наперед, скажу, що Трамп сам не вірить, що він може в чомусь переконати Путіна. В вчорашній розмові з журналістами на прес-конференції після цієї відеозустрічі він сказав, що я навіть не можу, тобто журналіст нього запитався, як ви вважаєте, чи зможете ви переконати Путіна не бити по цивільній інфраструктурі, не бити по Києву, Харкову, Одесі, інших містах України, не бити по пологових будинках, аби ракети не падали на голову українцям і аби Путін не займався геноцидом. На що Трамп відповів: ні, я думаю, що я швидше всього не зможу його в цьому переконати. Але найважливіше, знову ж повернуся до спільних заяв Макрона, Мерца, Володимира Зеленського, домовилися наступне, я вже повторююсь, нічого про Україну без України і, як каже видання Axios, Трамп погодився, ну і Володимир Зеленський про це каже, на якісь майбутні гарантії безпеки. І от Axios видання акцентує, що, мовляв, Трамп хоче, аби гарантувати безпеку в Україні країни Європи, але не НАТО. І США начебто готові давати якісь гарантії. Хоча, ви знаєте, це дуже і дуже сумнівне твердження. Нагадаю вам, що коаліція охочих розганяла ідею, що буде в Україні якийсь військовий контингент. А от на сьогодні видання «Таймс» пише, що Британія відмовилася від тієї ідеї, що, мовляв, після припинення вогню, чи то пак як підписання якихось угод з терористами, звичайно, за посередництва Британія відмовилася від контингенту в 30 тисяч військових в Україні. Я думаю, тут є дві причини. Перша – це те, що в Британії, в принципі, немає такої кількості військових, аби аж 30 тисяч, ну, мається на увазі від загальної кількості, вони не можуть собі дозволити відправити 30 тисяч в Україну. По-друге, який в них буде мандат, що вони будуть робити в разі агресії Росії, чи матимуть відвагу британці стати до бою? Це теж велике питання. Але я думаю, ключове – це те, чого хотіла коаліція охочих при активному проговорюванні контингенту. Я нагадаю, ідейниками були британці, Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії, і, звичайно ж, це Еммануель Макрон, президент Франції. Вони причому Макрон був першим, хто заговорив про якийсь контингент ще в червні минулого року. Пригадують, він казав, що якщо потрібно, французькі війська будуть в Одесі. Але ми знаємо, що в цій ідеї вони мали намір покладатися на гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів Америки. Вони собі запланували так, що прикрити небо над Україною в разі розгортання цього контингенту мали би Сполучені Штати Америки. Але Дональд Трамп відкинув цю ідею. Відповідно, зараз відійшли від думки контингенту в Україні європейців або представників інших держав. Найкращі гарантії, звичайно, що всі зійшли до того, це гарантії Збройних сил України, їх підтримка.